Дидактична гра "Що є у дитячому садку?" Доброго ранку, любі малята! Нас звати Максим та Оленка. У дворі поміж будинків, між берізок та ялинків є містечко для діток, наш чудовий дитсадок. Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годують дуже смачно? Не замислившись, скажу. Наш садочок кращий в світі, дуже люблять його діти. Малята, сподіваюсь, ви багато знаєте про дитсадок. Давайте пограємо. Уважно слухайте і відповідайте на наші запитання. Що роблять діти у дитячому садочку? Так, діти грають, займаються, їдять, відпочивають та сплять. Як ви гадаєте, як називається кімната, де діти грають? Так, це ігрова кімната. А в якій кімнаті діти сплять? Правильно, діти сплять у спальні. Малята, а що роблять діти у роздягальні? Так, тут дітки одягаються і роздягаються. А це музична зала. Як ви гадаєте, що діти тут роблять? Так, вони танцюють, співають, грають. Як називається зала, де діти бігають, стрибають, грають у рухливі ігри? Так, це спортивна зала. А ви знаєте, як називається місце, де діти грають під час прогулянки? Так, ігровий майданчик. Молодці, малята! Ви гарно справились з завданням. До побачення, до нових зустрічей!